Автобусом на дачі в Івано-Франківській громаді стартував сезон перевезень до садово-городніх масивів. В управлінні транспорту кажуть, до вже традиційних маршрутів, які курсували торік, додали новий. Тож загалом спецрейсів буде шістнадцять.
І також новий маршрут, який цього року розпочав свою роботу, це вокзал, село Братківці, садове товариство Діброва. Одне там чотири садових товариства, а найбільше з них це Діброва, близько триста домогосподарств. Також курсує у вихідні і святкові дні вокзал село Чукарівка.
Курсуватимуть автобуси через день. Кожний маршрут має свої індивідуальні затверджені графіки. Знайти їх можна на офіційних сторінках Ем Ве Ка у Фейсбуці.
І на сторінці Facebook управління транспорту та зв'язку, на службі оперативного реагування п'ятнадцять сімдесят поденно, як курсують автобуси. Автобуси курсують через день. Також всі голови садових товариств повідомлені. Відповідно, на всіх зупинках розміщена інформація, як курсують автобуси.
Для пільгових категорій, наголошують у мерії, проїзд в автобусах безкоштовний. Для всіх інших його ціна становить десять гривень. Курсуватимуть маршрути до садово-огородніх масивів до тридцять першого жовтня. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.